Позачергову сесію Сквирської міської ради VIII скликання з 26 депутатів прибуло 16.
Поки 15.
15. 15, я 16. Вношу пропозицію роботу 57-ї позачергової сесії VIII скликання розпочати. Голосуємо.
Доброго дня.
Він був тут. Рішення прийнято, дякую. 57-му позачергову сесію VIII скликання Сквирської міської ради оголошую відкритою. Пропоную хвилиною мовчання згадати всіх борців, які віддали своє життя за незалежність та суверенітет нашої держави. Дякую.
Шановні депутати, пропоную регламент роботи сесії. Час, який надається для доповіді, до 20 хвилин, співдоповіді заключного слова до 10 хвилин, виступаючим в обговоренні для повторних виступів при обговоренні, для виступів за процедурою скороченого обговорення, для виступів з інформацією з питань порядку денного, для заяв, внесених запитів, резолюцій надається час тривалістю до 3 хвилин, для виступів щодо процедури та з мотивів голосування, пояснень, зауважень, запитань, пропозицій, повідомлень і довідок, внесення поправок, а також виступів в різному до 2 хвилин. Роботу сесії провести з 10 до 11 годин. Хто за такий регламент, прошу проголосувати. Рішення прийнято, дякую. Пропонується внести на розгляд 57-ї чергової сесії 8-го скликання такий порядок денний. Він у вас на руках. Пропоную його за основу прийняти. Голосуємо. Рішення прийнято, дякую. Є доповнення до порядку денного?
Немає.
Немає. Тоді пропоную порядок денний проголосувати в цілому. Рішення прийнято, дякую. Переходимо до першого питання порядку денного. Перше питання. Перше питання, ще один депутат плюс, 16 депутатів. Перше питання про внесення змін до рішення міської ради від 12.12.23 про бюджет Сквирської міської громади 24 рік. Людмила Вікторівна.
На комісії ми слухали це питання.
Які є питання?
Пропоную до запитань і до голосування.
Яке є питання до Людмили Вікторівни по першому питанню? Будь ласка.
До Людмили Вікторівни нема. Взагалі по цьому питанню я мене виступ.
Немає? По якому?
Ну, по цьому першому.
По першому є.
Звичайно.
Будь ласка.
Дякую. Звичайно, я за це питання буду голосувати. Але у мене думки про те, що ми багато наголосували інших програм і проблем, які, на мою точку зору, не зовсім ефективні порівняно з тим ситуацією, яка зараз нині складається в країні. Поспілкувавшись з одним із досвідних депутатів, який мене переконав, що треба голосувати, я буду голосувати. Але в мене До всіх і до керівництва. В першу чергу, я за січень хочу зараз сказати, а воно про бюджет, про гроші говорить, що якщо ми в січні перечислимо на бригади, на наші війська 30 мільйонів, не на цілий рік розбивати ці 30 мільйонів, а 30 мільйонів знайти варіанти перечислити на армію в січні.
Як їх
Я даю, у вас буде слово, у мене 2 хвилини всього-навсього. Якщо депутати це підтримують, їхнє право, не підтримують, ну вроді би із одним із депутатів так ми говорилися, що будемо старатися все робити для того, щоб у січні місяці не розтягувати, як ми цей рік розтягували, а цих 30 мільйонів мають попасти в армію в січні місяці. Дякую.
Не попадуть в січні, в лютому. В лютому.
Нормально.
В лютому місяці ми будемо розглядати, Маркович, усі... Присядьте.
Відповідь правильна, спасибі.
У лютому місяці ми будемо уточнювати і залишки використовувати, і всі ті запити, які в нас є, ми будемо враховувати разом з вами.
Дякую.
Дякую вам. Ще які питання по першому питанню? Пропозиції. Голос ставлю на голосування перше питання. Голосуємо за основу та в цілому. Рішення прийнято. Дякую. Друге питання про прийняття у комунальну власність Сквирської міської територіальної громади в особі Сквирська міська рада об'єкту житлової нерухомості та земельних ділянок, що знаходяться за адресою Наталі Романович, Ткаченко, Осипенко Поліни, Сквира, 31. Це будинок, який ви вже знаєте, доповідала Марина. Міська рада купила за державні кошти, плюс наші кошти, ще співфінансування ми створили ДБСТ, де вже прийомна сім'я поїхала до Польщі, знайомиться з дітьми, вони по телефонній розмові вже познайомилися, а от поїхали вже їх забирати, от, готувати до того, що вони повертаються в Україну, слава Богу, тому що, на жаль, польська сторона не дуже хоче віддавати наших дітей. І тому ми провели величезну роботу. Будинок, само собою, ще раз дякую Бачинській, тому що завдяки її сьогодні з держави ми отримали 6 мільйонів. Використали ми 4 з хвостиком, а решту ми віддали назад державу, тому що ми їх не використали. Ось так, нема такого будинку в Сквирі, щоб на всі 6 купити. Так, будь ласка, які питання є до даного питання? Це майно громади, на балансі буде житлово-комунального нашого відділу і будемо використовувати його, нехай живуть діти, нехай їм буде там затишно.
Відділу. Скільки буде діток? 7? Семеро? Поки що семеро.
І їхня одна дитина
І
Які питання?
Чуєте, то як воно буде на балансі, то і всі затрати комунальні, це все буде на балансі.
Ні, комунальні будуть за...
Ні, комунальні вони.
Валентина Петрівна, розказуйте.
То нащо його брати?
Значить, вони будуть утримувати на кожну дитину, сироту, що позбавлену батьківського піклування, державну соціальну допомогу держава буде сплачувати.
Держава дає гроші.
Це на одяг, взуття, харчування дітей, в тому числі на комунальні послуги. Тобто батьки-вихователі будуть сплачувати за комунальні послуги. І утримувати, звичайно, будинок. А ми вже будемо допомагати, якщо капітальний ремонт треба якийсь буде зробити.
Чи котел, не дай Бог, потече, нам ми повинні той котел купити.
Але нам дуже важко повертати дітей з Польщі, повірте, поляки не віддають наших дітей. Треба повертати дітей через Міністерство соціальної політики.
Тільки в сімейній формі.
Мама з батьком поїхали, вони вже на території Польщі, вони вже будуть знайомитися, вже в нас знайомство відбулося одне онлайн, тепер очне має бути знайомство, вони поїхали, буде знайомство, відповідно, діти, це сім'я одна, дітей, там 5 дітей, дали згоду на повернення. Інших дітей вони налаштовують, діти не хочуть повертатися в Україну. Особливо тим дітям, яким 15, 16, 17 років.
Моліться.
Тому що ми з вами втрачаємо таких дітей. Треба працювати.
Треба боротися за кожну дитину, українця. Які ще питання є?
Немає. Голосуємо.
Немає? Пропозиції. Голосуємо. Друге питання ставлю на голосування за основу та в цілому. Рішення прийнято. Дякую. На жаль, ми на передостанньому місці були в Київській області з приводу створення сімейних форм виховання.
Сімейних форм виховання. Виховання.
Це вже такий прогрес буде, слава Богу, мабуть, і створили
Ми ще створили патронатну сім'ю в цьому році.
Та сім'ю.
патронатну, так. То слава Богу, що це відбулося. Знов дякую Бачинській і службам, які причетні. Третє питання про внесення змін до рішення сесії Сквирської міської ради від 06.12.24 про затвердження структури та штатного розпису апарату та виконавчих органів Сквирської міської ради на 25 рік. Наталія Анатоліївна.
У зв'язку з технічною помилкою, що була внесена в попереднє рішення, а саме у пункті 72 було додано лишній 0, і тому сума вийшла не 77 тисяч 410, як мала бути, а вийшла сума 774 тисячі.
А що ж ми зайшли, коли Ага. Нема на початку.
Тому прошу внести зміни, зменшити цю суму і виправити помилку, змінивши суму місячного фонду оплати праці за посадовими окладами з 1 991 тисячі 16 на суму 1 294 тисячі 326 гривень.
Ми не доповімо.
Згідно з додатком.
Угу. Я думаю, що питання зрозуміло, так вийшло, помиляються всі.
Що наробить, то не помиляємося.
Ставлю на голосування. Голосуємо за основу та в цілому третє питання.
Рішення прийнято, дякую. Четверте питання. Про надання згоди на розробку детального плану території земельних ділянок між вулицями Залізничною та вулицею Київською, які були відведені товариству «Гронопартнер» в місті Сквира. Це питання теж обговорено на комісіях сьогодні. Я думаю, що
Голосуємо.
дане питання ставлю на голосування.
То може би хоч би розказали, що ж там, чи ні?
Марина, будь ласка.
Треба не виходить, Вадим Вікторович.
Так земельної комісії не було, хто ж це міг приймати рішення?
То комісії приймали рішення, це дозволено. А що робити? Я з голосу навіть можу внести згідно законодавства. Але комісія обговорила.
Якщо не пройшло питання по комісії, согласен.
Ну, не зібралась наша комісія.
Ну, не зібралась комісія, то що робити?
Согласен.
Вже вибачайте, що комісія земельна не зібралась.
Ну то хоч скажіть, що там.
Розказуйте, Марина.
Зона партнер звернулися до Сквирської міської ради. У них є дві ділянки по Залізничній і по Київській, які вони використовують. Вони хочуть зробити загальний план території детально, щоб об'єднати ці дві ділянки в окремий промисловий план.
Вони по додатковій землі виділяють, вони впорядковують свої.
Дивіться, додаткової землі не виділяється, вони впорядковують свою територію. І це буде до нашого генерального плану внесено також. Я думаю, що тут немає ніякої підстави не голосувати.
Голосуємо.
Як ви думаєте, Вадим Вікторович, як член комісії?
Подождіть, а я що вам давав повод? Подождіть, подождіть. Я вам що давав повод думати, що я не буду голосувати?
Як член комісії? Ні-ні-ні, не давав.
То хоча б узнати, за що я голосую.
Ну ви член комісії.
Все.
Я до вас звернулася як до члена комісії.
Тим більше тут проще, дві ділянки в одну звести.
Я можу доповнити, да?
Це на що його було взагалі сюди, що вони робіть детальний план собі дає.
Да.
Що Грона партнеру власності там 9 ділянок, да, земельних, дві основних, про які сказали, і вибачаю.
Я вам слово не давала.
Ну, вони ж не суміжні, мабуть.
Ставте на голосування.
Так, я ставлю дане питання на голосування. Голосуємо, колеги. За основу та в цілому дане питання. Хай впорядковують до плану. Рішення прийнято, дякую. Шановні колеги, порядок денний 57-ї позачергової сесії вичерпаний. Які є в кого пропозиції, які є зауваження? Немає.
Все.
Знаю, Тетяна Русланівна, підказує. Сидіть, не вставайте ще. Шановні колеги, присутні, маю таку нагоду привітати всіх вас з наступаючим Різдвом Христовим. Сьогодні вечеря. Побажати всім вам миру, злагоди, благополуччя. Нехай всі негаразди залишаються в 24-му році. Бажаю родинного тепла, бажаю гарних статків, бажаю миру з перемогою. Нехай радують діти, онуки, нехай в колективах ваших буде якнайкраще, щоб ви були гордими з того, що ви працюєте в міській раді, колектив зліва, шановні депутати на своїх робочих місцях.
Нехай все вдається і всі мрії здійснюються. Відчувається настрій вже такий, знаєте, гарний, але завдячуючи Збройним силам України, спасибі їм, що ми можемо зібратися, повечеряти, зустріти дітей своїх і посвяткувати тихенько, хоч так, тому що такого спокою, як був раніше, в нас на душі немає. Спасибі вам, що ви є, з наступаючими новорічно-різдвяними святами. 57-му сесію позачергову Сквирської міської ради 8-го скликання оголошую закритою.
Голосувати.
Голосуємо. Голосуємо, щоб закрити. Гімн так голосно не включайте, а то я себе сама не чую, як співаю.
Але не розходимося 5 хвилин.
Там до нас ще колядувати прийшли. ВПУ 29.
Хтось не проголосував. Вадим Вікторович, ви проголосували? Не хоче закривати.
Голосуй визначай.
Рішення прийнято. 57-му сесію 8-го скликання оголошую закритою.
Засібає.
України ні слава, ні воля, ще нам, браття молоді, усміхнеться доля. Згинуть наші воріженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Дякую всім.